Клює.
Yes.
Ще без каші кидаю.
Без каші?
Без каші. Ням-нямку дать. Старий народний метод.
Вже на мій поводочок, да? Пішов.
Да.
От такого що ми намішаємо, такого мікса. Зараз вдвох їх сразу витягнемо.
Тільки зразу друга риба.
Всім привіт! З вами Ігор Сергієнко і ви на каналі Serhiienko Fishing. Виїхав е, знову на рибалку. Сьогодні виїхав на таку класну, гарну річку. Тут дуже кайфово, така дика природа, дуже гарно. Виїхав з сином. Мирошик, махай привіт. У мене є надія, що тут клює гарний лящ, тому ми кормимо горохом, кашами різними. Зараз будемо закармлювати все і починати ловити. Це така річушка не, невелика, вона тут метрів, не знаю, сто до наступного берега. Е, і будемо пробувати тут ловити. По слухам, тут гарно прокльовує плотвичка і попадаються такі невеличкі лящики, подлящики. Ми вже починаємо розкладуватися, приїхали затемно. Почну з прикормки, поки бистренько замішаю, вона води напітає, поки я буду розкладати удочки. Так, починаю мішати. Колір у мене такий, він трохи темнуватий, більш коричневий. Думаю, не буду цей раз красити. Спробую таким лящовим кольором. Це вже більш-менш вода починає прогріватися, тепленько вже стає, тому попробую на таку. От такий трохи червонуватий колір. Ну, я б сказав, більш коричневий. Все, три кілограми зараз замішаю.
Що ти робиш? Воду береш?
Ага.
До цього. Але ж ти не розклався, що ж я тобі треба закидувати бистро, да.
Закидувати уж? Да?
Конечно. Тобі ця каша.
<laughs> Не надо?
Ще без каші кидаю.
Без каші?
Без каші.
<laughs>
Ням-ням кудать. Старий народний метод. Ми ним завжди користуємося. Тільки ж дивися, це малий гачок може бути срив. Легко.
А що це таке?
Понюхай.
Аніс чи що?
Валеріанка.
А, валер'янка?
Да. Так як ото котів заманюють, знаєш, то такий.
Ага.
Ну я б тобі посовітував трошки більшенький гачок, бо то малий.
А.
Поворот іде.
Все, будемо зараз розкладатися далі. Місцевий нам трохи розказав секрети ловлі, як тут ловить. Уже ми одну удочку закинули бистренько. Ловлять тут на хробак, і на хробак капають валер'янки. Самої звичайної аптечної валер'янки. Капають на гачок, на хробачка звичайну валер'янку і типу має так клювати. Я вже одну закинув, поки чекаю. Ну, а чекаємо рибу, я вже домішаю, я одне зволоження вже зробив. Зараз зроблю ще одне. І ще він мені дав от такої ось, такої ось каші. Я навіть не знаю, що це за каша, ну схоже на таке як попкорн, навіть не знаю, що це, я в нього спитаю. А ну, хто знає, <laughs> ну пишіть, що це таке, що це за каша, така цікава. Так, додаємо ще води і будемо ловити. А що це за каша?
А?
Що це за каша?
Пшениця варена.
А, це пшениця обична?
Ну да.
Така велика просто, думаю.
То я ж її варив по шість сутки.
Ага. Так, поспішив я сразу закидувати. Е- закорму я не робив, і воно не хоче клювати. Ну, можливо, ще, звісно, рано, але все одно. Я зараз спробую гарно так закормити із е- цієї, цієї каші. І спробую закормити ще горохом на точку побільше. Зараз гордінець п'ятнадцять закину і будемо пробувати так ловити. А, вже маленька рибка там сидить. Бачите, тут багато маленької риби.
Давай. Дай.
Ага.
А куди ти її покладеш?
Та випущу, ми маленьку будемо випускати.
Дай. Я.
На. О.
Молодець. Все, починаємо закармлювати. Отак разом з кашею. Закормимо, тоді будемо ловити.
Ого.
Все, закорм я зробив, тому чіпляю повідок. Думаю, його так укоротить. Сантиметрів тридцять поставлю, щоб не так клювала мілка риба. На декілька разів так я його. І попробую ще отак опаришем його прицепити. Оп, така у нас гарна насадка виходить. І закидуємо туди на нашу точку. Так, уже невеличкі такі клюваки були. Спробую витягнути, провірити, чи може, може вже там щось сидить. А, якась маленька вже сидить, дивіться. О, от вам і перша рибка. От така ось, дивіться. Краснопірка місцева. Все, ми її сразу відпускаємо і ловимо далі. Так, сьогодні в мене отака насадка, дивіться. І опар, і білий опариш, і червоний, і пінка. Хробака мене вчора забув купити, але місцевий мене виручив і дав мені трохи хробака. По зерновим я наварив такого гороха і отакої пшениці дав мені чоловік місцевий. Будемо пробувати, на що у нас риба відзоветься. Зараз ми Мирошику теж закинемо удочку на рогачик. Виріжемо зараз якийсь гарний такий рогачик.
Як ти його зрізаєш?
Рогачик тобі зроблю.
Що? Гачок?
Рогачик.
А що це?
Ну, на удочку на що ти будеш ставити. Ну, ми зараз тобі якраз таку красиву вибрали.
А, це, а, це гостру штуку?
Ну да, я ж треба якось в землю ставити.
О.
Ну, удочку на неї будемо ставити.
А. А як мені надо оце? Нормально?
Так, отак ось отут ми поставимо його.
Это тобі.
О!
Нормально тобі?
Розкладаємо удочку, да? А вона так буде трошки вверх стоять. Ну, я тобі буду допомагати закидати.
Ох.
Отак. Руки випрямляй, випрямляй руки. І дивись туди, дивись туди. І отако кидаєш, і коли в тебе вона пере, перехиляється вверх, тоді відпускаєш жилку, поняв?
А.
Давай, кидай. Оп, оп. Ось, дивись, я показую тобі. Дивись. Дивись. Зажимаєш палець отак.
Ага.
Откидуєш дужку. Отак десь перед собою. Закручуєш назад. І коли десь примірно вона отак, отак дивиться вверх, тоді відпускаєш палець. Дивись на мій, на мій палець. Хоп, і відпустив. Бач? Туди буде, тоді відпускай. Давай. Та не розсмучуйся, зараз научимося. О.
Ну, сади.
Один, все. І ще пару раз. Да, все, це один раз і ще, ще раз так.
О.
О. Все. Давай. Сильно, сильно кидай. О. Ну бач, як вже виходить. Все, тепер дивись.
Що?
Стій і дивись. Отако сідай. І диви на кінчик. Коли буде шевелитися, тоді.
А де кінчик?
Ну, кінчик удочки. І будеш ждати.
А.
Ось отакий наш корм. І отакими пробочками забиваємо пшеницю варену.
Чого? Комар, пап.
Мене вже клює, не бачиш?
Я вже тут четвертий раз.
На ті вихідні набули.
Ну, оце ось, да.
Тож, то... О!
Що?
Клює?
Клює.
У тебе?
Да.
Ну, ну, тяни, що ти ждеш?
Ні.
Тяни, тяни, тяни. І не попускай.
Ого. Перші йдуть. Це трава.
Тяни, тяни, тяни його.
Це трава.
Це щось маленьке.
Так, блядь, на таку катушку ти так тянеш, наче ото ти і не поймеш, що там таке.
Маленька рибка.
Маленька, не маленька, квіточка, блядь, є.
Дай. Дай я вип.
Да.
Молодець.
Бачите?
Не дурно на мене кажуть, фартовий.
<laughs>
Вона на шину клює.
Так, Ігорю.
На, держи.
Бач?
Да-да, отпускай. Клюнуло гарно.
Щось мотається. Ну, клює. Клює.
Угу.
Рибка. Ура. А чого в мене не клює?
Щось і в тебе клюне. Але маленька, бач, клює.
Маленька? А як ти знаєш, що маленька?
Угу. Ну, відчуваю, що маленька.
Це?
Бач, така маленька рибка.
Ага. Да.
Будеш відпускати, да?
Да. Ну, бо маленька ж.
На, тримай.
Відпускаю.
Да, відпускай.
Ого, вона так швидко полетіла.
От така у нас маленька плотвичка клює. Ну, ми ждемо ляща. Хочемо зловити пару подлящиків. Посікай, є. Давай, давай, тяни, тяни. Є?
Я не знаю.
Тяни, тяни. Немає, от йо-моє.
Нема.
Угу. Ну нічого, піднімай вверх. Оп, стоп.
Нема.
Нема, ну нічого.
Ну ти бачив, прям щось клювало.
Да, там, там клювало.
А чого вона? Вона, вона черв'яка не з'їла.
Да, бач, цей раз не з'їла. Понравилось тянуть?
Да, прикольно.
Давай, підкручуй, підкручуй. Нравится ловить рибку?
Да.
Клас, да?
Угу.
Чекаєш клюваку?
Да.
Давай, якщо клюватиме, сразу підсікай. Добре?
Ага.
Для студии или телевидения?
Да.
Для телебачення.
Ты серьезно?
Серйозно.
Такий гарний.
Сейчас меня сейчас здадут за люди.
Я ні, не можу.
Вітаю вас! Так, сусіди вже зловили першого подлящика такого грам на п'ятсот.
Непоганого, я вважаю, такого раннього. Тому нас поки не клює. Я зараз докормлю точку. Якщо він вже почав активнічати і прокльовувати, тому я думаю, треба його чимось приманити, підкормити, щоб на точці було у нас точно багато корма, щоб коли буде риба вже проходить мимо нашої точки, щоб вона вже задержалася в нас. Тому зараз кормушок п'ять докормлю. От такого ось ми намішаємо такого мікса. І зараз трошки підкормимо.
Кажи.
Поняв?
Прикольно.
І все, зараз ми це закормимо і будемо далі ждати нашого ляща.
Ти знімаєш?
Да, куча.
Трава сипуча.
О, дивись, як мене клює, диви.
Ого, да, клює. Тебе ж клювало.
О!
Що? Рибка?
Да, щось попалось.
А як ти знаєш, що риба?
Що, що?
Як ти знаєш, що риба?
Чувствую.
Я.
Ну, тяжка вона.
А, якщо тяжка, мені теж завжди тяжко. Но в мене нема риби. Да, є риба. Так.
Маленька, бач, знову.
А, да.
От така, друзі, місцева плотвичка клює. Маленька, бачиш?
Давай я.
Не хоче, бач, клювати наша. Подлящик.
Мені надо його Максим.
На, отпускай.
Отпускай.
Уже на мій поводочок, да? Пішов.
Да.
О! Хороший такий. Є! Клас, да?
Да.
Давай, давай, тяни.
Є.
Тягни, тяни. Є! Диви, яку. Молодець. Ти рибку зловив?
Да.
Пускай. Класно, да?
Да.
Довольний?
Да.
Все, на, відпускай її.
Я рибку поймав.
Ой, відпускай.
А. Все.
О, все, молодець.
Поплила.
І постріляв, і рибку половив, да?
Да. Ну, Я не можу
Давай перший подлящик. Єс. Так. Єсть.
знайти. <laughs> Ти радий?
Перший. Да.
А це кому попалось?
Класний? Ти бачиш, який подлящик попався?
На твою удочку?
Да. От такий гарний подлящик. Клас. Перший. Ну що, стартуємо?
Угу. Давай фото. Давай сфоткаємо з тебе.
Давай, давай, давай. Зараз я закину, хорошо?
Так ти кормиш. Клади.
Горох і пшоно додаємо і постійно докармлюємо на точку.
Що? Що ще?
Да.
У... А я ще здохне. Ще одна риба?
Да.
Оце пішло. О, ти радий?
Да.
Ще одну рибу знімати?
<laughs> Снимай, получается, сейчас. Вдвох їх сразу витягнемо.
Тільки сразу друга риба.
Диви, зразу дві. Тихо, тихо, тихо.
Тільки не вс... ми ще не сфоткали попер... першу рибу, вже друга попалась.
Клас, да?
Да.
Все, сейчас быстро закидуємо в садок.
Давай быстрее садок. Це вообще, да? Три риби.
Це вообще, да?
Спасаємо риб. Вони щас подохнуть уже там.
Так. Все.
Ну це вообще, да?
Це вообще. Бо нам треба быстренько ловить. Ловив я спочатку на дальній дистанції, прямо під тим берегом, під коряшкою. Надіявся, що там буде лящ гарно плавати і кормиться, але, на жаль, до десяти годин взагалі жодної клюваки ляща не було. Потім я перейшов більш на середину цього проливу і там уже трохи підкормив і проклюнули два подлящика, як ви вже бачили.
Зараз я докормив, щоб рибі було що там їсти, і буду намагатися далі ловити. Поки що знову тихо. Видно, лящ постійно ходить, і стайка, яка ну, плаває, вона залишилась, проклюнула, і тепер я її корма досипав. Тепер, коли вона знову буде проходити, я надіюсь, що вона побачить мій корм і на ньому затримається, і знову будуть клюваки. Тому продовжуємо ловити. Да, така клювака тільки що була велика.
Так давай. Во! Тяни.
Чекай, чекай, чекай. Рановато, бачиш?
Що?
Надо, щоб гарно поклювало.
Ні, там
Воно тільки смокче, синок. Оце, оце зараз це рано. От коли воно почне дьоргати, тоді вже пора. Коли вже буде понятно, що він вже сидить. А зараз тільки він смокче, розсмактує насадку, поняв? Тобто якщо ми зараз витягнемо, ми просто з рота достанемо нього і все. Бо він ще не зацепився за, за гачок. О! Бачиш, все одно рано.
все равно рано.
Да, клювало, клювало, бачиш, і все одно.
Так на що ти тоді?
Ну то вже я думав, що все, можна тягнути, а бачиш, не можна. Зараз бистренько чіпляємо рубачка і закидуємо ще раз. Тут перестало взагалі клювати, тому поки є час, я вирішив переїхати трохи далі по цьому руслу, спробувати там і вже подивитися, підловити може там, може там краще клює, тому що зараз сидіти не бачу сенсу, може знайду рибу в іншому місці. Тому бистренько збираюсь, переїжджаю і продовжую. Такі ось гарні подлящики тут у нас проклюнули. Такі невеличкі, десь до грам по триста, я думаю. Не сильно великі, но якось так. Випускай цих лящів. <laughs> Да-да, кидай.
І другого.
Я думаю, давай другого. Молодець.
Їдете, їдете, ви понад лісом нікуди не відхиляєтесь.
Тут, коротше, все затопило. Води нереально. Тут ось дорога. Все, я тут не проїду, там калюжа дуже глибока. І мені приходиться тепер через... Тому тепер через ліс буду повертатися. Мені підсказали дорогу. Зараз виїжджаю наверх і об'їжджаю цю всю калюжу. Приїхав в таке місто, такі чигиря, ліса, затопи об'їжджав. Коротше, покатався, ніде не знайшов рибних місць. Приїхав, я взагалі тут думав на виїзді такому ловити. Тут дуже сильно підтоплено воно. І буквально тільки що уйшов, уйшов риболов на цьому місці стояв, каже, півтора-два часа ловив, жодної риби не, не бачив, тому навіть не бачу сенсу закидуватися тут. Тому, в принципі, в мене більш тут локації не залишилось. Тому якось так. Така вийшла рибалка, шукав ляща, в принципі, я його знайшов. Два таких подлящика гарних клюнули. От така складна рибалка видалась пошукова. Ну, в принципі, задоволення отримав, свого добився, рибу бачив. Дякую, що дивилися цей сюжет. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока!